День прапора, День Незалежності України. У кожного із нас він викликає свої спомини, свої відчуття і свої емоції в цей День Незалежності. Як його довго здобували наші предки, як довго його здобували наші захисники і захисниці. Вічна світла пам'ять тим, хто захищав і виборював нашу свободу. Українці зараз об'єднані одним бажанням, одним прагненням до свободи і до перемоги. Де б вони не були, це одне бажання об'єднує всіх, хто переживає цю страшну війну. Зараз ті, хто тут, за кордоном, ті, хто в Ірландії, і ті, хто дуже далеко у різних країнах, звісно, їхні думки линуть на День Незалежності і не тільки на День Незалежності до рідної країни. Ми говоримо зараз із надзвичайним і повноважним послом України в Ірландії пані Ларисою Герасько. Які думки в такий святий день для України, в День Незалежності?
Думки, власне кажучи, ти розумієш, що це сотні років визвольної війни за незалежність, як вона давалася тяжко нашому народові, як через що проходив наш нарід, щоб здобути цю незалежність. Як ми втрачали цю незалежність і знову здобули в 91-му році, і знову ми боремося за цю незалежність. Це думки про всіх тисячі, на жаль, загинувших людей в цій війні, яку з правом, я думаю, що можна назвати Третьою світовою війною. Думки про перемогу, безперечно. Думки про оптимізм і перемогу, що потрібно ще зробити для того, щоб якнайскорше здобути цю перемогу. І що ми всі повернемося додому, і будуть інші, напевно, такі складний час відбудови нашої країни, і, як знаєте, як оговтуватись нам прийдеться доволі довго оговтуватися психологічно навіть від цього.
Але, звісно, ми будемо пам'ятати про тих, хто захищав, хто виборював цю перемогу, про тих, хто втратив життя. Що можна побажати, може, батькам, може, рідним захисників і захисниць, які захищали нашу свободу?
Це найбільша біль, це наші люди, життя яких ми втратили, і які свідомо, більшість з них свідомо пішли захищати країну і свідомо втратили, розуміючи, що вони можуть втратити життя. Це, звичайно, родичі, батьки, діти, всі, хто не дочекаються додому захисників наших і захисниць. Я думаю, що це, ну, я абсолютно переконана, це непоправна втрата, яку ніякими словами, ані співчуття, ані чим це неможливо просто загоїти цю рану і нічим компенсувати. Нічим, абсолютно. Тому ми маємо їх пам'ятати всіх, ми маємо бути завжди вдячними і ніколи не забувати про цю жертовність і, звичайно, максимально підтримувати їх родини. І у нас, як ви знаєте, в Ірландії мешкає, наприклад, Катерина, яка втратила буквально на початку серпня, в середині серпня в Херсоні відразу всю родину, батька, матір, сестру і брата. І я мала з нею зустріч. То дуже складно щось. Складно говорити людині, яка просто, в якої розбите серце. Але потрібно їм допомагати обов'язково, всім нашим допомагати.
Кажуть, що ще потрібно було організувати не День Незалежності, а День подяки по різних країнах. Ті українці, які перебувають, вони безмежно вдячні тим країнам, що їх прихистили. Як можна віддячити Ірландії, яка прихистила більше 90 тисяч українців?
Ну, наші українці все ж таки вони дуже вдячні люди, і за кожної нагоди ми дякуємо Ірландії, ірландським людям Ірландії за прихисток, за теплоту, за те, що зустріли наших українців, правда, з відкритими руками і з відкритим серцем. Я на своєму рівні дякую уряду Ірландії, не перестаючи. Ви знаєте, я думаю, що взагалі відбувається така цікава зараз історія, тому що українці діляться своєю культурою, своїми традиціями, навчають чомусь новому. Ірландці навчають багато чому також українців. Це такий іде якийсь взаємообмін. І ми збагачуємо один одного однозначно. І за це ми дякуємо їм, але вони дякують також за це нам. І я сподіваюся, що після закінчення війни багато ірландців зможуть відвідати Україну і дійсно насолодитися українською природою, культурою, їжею і всім на світі.
Нашу культуру. Угу. Ну і, звісно, багато українців мріють повернутися у вільну, незалежну Україну. І, звісно, країна, яка чекає своїх дітей, вона пам'ятає, що українець – це сильна, горда людина. Слава Україні!
Слава Україні! І всіх з Днем Незалежності вітаю! В єдності наша сила. Це надзвичайно складний час для нас усіх, для нашої України, для нас, де ми не знаходились, будь то в Україні, будь то в Ірландії, будь то за океаном, немає значення. Ми всі українці, ми маємо бути об'єднаними, ми маємо дякувати нашим ЗСУ і нашим захисникам, що у нас є можливість святкувати 32-гу річницю нашої незалежності. І дай Боже, ми будемо святкувати ще дуже-дуже багато днів незалежності. З Днем Незалежності вас!
Смарагдовий острів, Ірландія. Він засяяв кольорами жовто-блакитними на День Незалежності України. Сьогодні українські спільноти по всіх містах Ірландії святкують День Незалежності України. І, звісно, ми будемо святкувати це довго ще декілька днів, тому що кожна українська громада приготувала свій особливий захід у містечках і містах Ірландії. Ми зараз у Дубліні приєдналися до ланцюга єдності для нашої перемоги, перемоги України.
У День Незалежності України, коли дух свободи проникає у різні куточки планети, де перебувають зараз українці, потрібно і необхідно згадати тих героїв, хто поклав своє життя ради того, щоб ми отримали перемогу. І ця пам'ять має об'єднувати нас, об'єднувати заради перемоги.
Незалежність була відновлена 32 роки тому завдяки боротьбі поколінь українських патріотів. Українці відстоюють свою незалежність зі зброєю в руках сьогодні. І ніщо, навіть ядерна диктатура так званої Другої армії світу не здатні злякати нас і змусити українців підкоритися. Особливо гострою ціна незалежності відчувається на тимчасово окупованих територіях України. Практично тимчасово окуповані території України стали полігоном для геноциду українців, який, власне кажучи, ми могли всі бачити і переживати у разі би повної окупації і повного підкорення України. Ми маємо право і обов'язок визволити всі окуповані території, аби повернути нам можливість усім громадянам відчути переваги незалежності, свободи і жити в своїй власній країні, на своїй власній землі. І я знаю, і ми всі знаємо і переконані, що ми переможемо. Ми також боремося не тільки за свободу і існування нашої нації, за нашу країну. Ми також боремося і воюємо зараз зброєю в руках за безпеку усієї Європи і за демократію усього нас. Ми однозначно переможемо. Glory to Ukraine! Слава Україні! And God bless Ireland.
Thank you, Thank you, Ireland!
Гермахагут.
Thank you, Ireland! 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 Thank you, Ireland!
I would like to invite to say a couple of words on this stage Councillor and former Lord Mayor of Dublin, Dermot Lacey.
Well, let me test the microphone first of all. Can you hear me? Yeah! Okay, well, first of all, can I say on behalf of the Lord Mayor, the current Lord Mayor, to extend his apologies that he can't be here and to express his support for you today. But his loss is my gain, because I truly am honoured to be here to stand in solidarity with you as a people as you stand united against what can only be described as the corrupt, immoral, criminal, illegal invasion of your country by Vladimir Putin. It is a cause to which the Irish people proudly stand with you, and it's a cause which the people of Dublin proudly stand with you. And stand in solidarity and enjoy this 32nd National Day of Independence. We have our independence this year, 102 years. We hope you have your independence as soon as possible, and we stand by you in solidarity to your country, solidarity to your Ukraine, and thank you very much for the opportunity to be here with you today. Thank you.
Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо. Дякую! Слава Україні! Слава нації! Ну і легендарна «Русский военный корабль»! Дякую!
Деякі люди, які знайшли захист від війни в Ірландії на початку повномасштабного вторгнення, вирішили повернутися в Україну і подбати про те, щоб гуманітарна допомога, яку надає Ірландія, а зокрема Міністерство охорони здоров'я, HSE та всі українські організації на острові, щоб ця допомога досягала місця призначення, де вона приносить найбільшу цінність. Такою людиною є Вікторія Волинець, з якою ми познайомились минулого року в Дубліні і яка повернулася додому і стала волонтером, а також побудувала мережу логістичних центрів по Україні.
Її благодійна організація, благодійний фонд «Гурдом UA» розповсюджує гуманітарну допомогу тим, хто її найбільше потребує по всій Україні. Зараз вона здійснила довгу і важку подорож, щоб приїхати до Дубліна і особисто подякувати тим, хто надає такі необхідні машини швидкої допомоги та рятувальне обладнання українцям. Будь ласка, Вікторія, ми запрошуємо вас сказати пару слів.
Перш за все, я хочу привітати сьогодні всіх з Днем Незалежності України, нашої рідної України. Незалежність здобувається в боротьбі, і сьогодні ми з вами це підтверджуємо. Я хочу подякувати всьому ірландському народові за підтримку України у цей важкий час у боротьбі проти російської навали. Ми всі разом стоїмо і боремося заради того, щоб завтра в Україні було. Щоб ми з вами жили в процвітаючій, вільній Україні. Я хочу сказати про те, що Росія дуже помиляється, що можна завоювати країну, яка менше територіальна, але ми набагато сильніші духом. У нас є те, що немає у них. У нас є сила волі. Ми вільний народ, який ніколи не були рабами і ніколи не будемо. І сьогодні ми з вами це просто підтверджуємо і боремося заради вільної країни.
Як тільки я закрию очі, ти знай, все ж до тебе лину я. Країна моя, є на світі лише одна земля, рідна ненька, що в Бога під покровом, завжди вірна їй душа моя, і кличе мене знов, є на світі лише одна земля, і до неї мене легка дорога, моє коріння, тут моя сім'я, Україна моя. Силу духу мене не відняти, свою землю буду прославляти, правда волі завжди будуть в наших руках. Ти зростила мене славним сином, я навчу любити свою дитину тебе.
Свої гори і поля, країна моя, є на світі лише одна земля, рідна ненька, що Бога під покровом, завжди вірна їй душа моя, і кличе мене знов, є на світі лише одна земля, і до неї мене верта дорога, тут моє коріння, тут моя сім'я, Україна моя.
Thank you. Well, she introduced just me, but it's never just me or just one person. Helping Irish Hosts is made up of loads and loads of people, lots of hosts, and lots of people who aren't hosts but who want to show their support. One of those people is our board member, Martin MacDonald. He has a long history of dealing with people who are seeking international protection, and we're very proud to have him on our board, and he would like to just say a few words to you before me and my friend Natalia speak to you.
Представили лише Енджі, але насправді це організація, ви розумієте, не одна людина. Та? Це сотні людей, які працюють щодня, щоб підтримати українців. І перед тим, як надати слово Енджі, вона хоче дати можливість висловитися одному з представників, члени ради цієї організації волонтерської Helping Irish Hosts Мартіну.
Well, hello everyone. My name's Martin. As you introduced, I'm a retired civil servant, but I've given up retirement. I've given up retirement because Angie called, right? And she's all go, right? It has been a pleasure and a privilege for me to be part of Helping Irish Homes. Our organisation continues to play its part in the national effort to ensure the health and well-being of our Ukrainian guests.
Насправді я вже пенсіонер, але прийшлось забути про пенсію і почати допомагати цій організації, завдячуючи Енджі. Вона не дає розслабитися, але я дуже вдячний, що в мене є така можливість допомагати.
I think the message tonight, today, and all days is that we're all in this together here in Ireland for as long as it takes.
І ви знаєте, основний меседж, який лунає сьогодні вже не один раз, це те, що Ірландія з українцями буде настільки довго, наскільки це буде потрібно.
Before handing back to Angie, I'd just like to say that to all those generous Irish communities and people around the country out there, be sure of one thing. Helping Irish Hosts will support you in all your efforts to provide a home and a safe place of refuge for all of those seeking shelter from Ukraine. Thank you. I'll pass over to Angie now.
Передається слово Енджі, але остання така ремарка, що громади по всій Ірландії, не тільки в Дубліні, да, допомагають українцям, дійсно підтримують в усіх наших потребах, підтримують в усьому, що є необхідним. Дякую. Насправді Енджі – це людина, яка приютила мою родину 15 місяців назад. І ми прожили, розділяючи помешкання разом 15 місяців.
So, since Natalia moved into our house early last year, in March last year, there are now 15,000 Ukrainian people living in 8,003 host homes in Ireland. So that's 16% of you are living with us in our houses or in houses that are ours. And we're so privileged to have that experience.
З тих пір, як я прибула в Ірландію і потрапила в сім'ю до Енджі, вже 15 тисяч українців, а це 16% від тих всіх українців, які прибули в Ірландію, живуть в ірландських сім'ях. Це 8 тисяч і 3 родини, які приймають нас, українців.
And as hosts, we opened our doors in solidarity with you. We're living up close and personal. We see your daily struggles. We see you pack your children off to school, prepare your CVs, apply for jobs, scrolling your phones and looking at the news, and we know that it's really, really difficult. We see it and we bear witness to it. But we also see your courage and your resilience and your unbreakable Ukrainian spirit. And you can feel it here today. No evil oppressor will break that Ukrainian spirit.
Я думаю, Багато з вас, хто зрозумів ці слова, так, але перекладу. Прийнявши українців в свої родини, ірландці проживають кожен день з нами. Вони спостерігають за тим, як ми пишемо резюме, як ми відправляємо дітей до школи, вчимо англійську мову, шукаємо роботу. І вони бачать, наскільки це важко для нас. Але разом з тим вони бачать, наскільки ми сильні, сміливі і незламні люди. Ніщо, ніяке зло, ніяке лихо не зламає наш цей український непоборний дух.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
З Днем Незалежності Україну ніби вітав увесь світ. У багатьох містах підняли українські прапори, а історичні будівлі країн підсвітили синьо-жовтими кольорами. В Ірландії, у Дубліні, міст Самуеля Беккета у вигляді кельтської арфи став жовто-блакитним.